Вони місяцями та днями відраховують час, прожитий у невідомості, що із їхніми рідними, і закликають суспільство не мовчати, бо полон вбиває. В Івано-Франківську родичі полонених захисників Азовсталі вкотре зібралися на мирну акцію підтримки.
Щоб попросити, щоб няня Діма повернувся скоріше додому. Він там на війні.
От тільки хресний тато Жені не на війні, а уже другий рік у полоні. Щотижня хлопчик разом із мамою, рідною сестрою полоненого оборонця Маріуполя, виходить із плакатами, щоб нагадати й про його долю. За 20 місяців, каже Юля, лише нещодавно отримали одну єдину звістку – чоловік живий.
Цього місяця вийшов хлопець з полону, який був з ним там. Ну, це так було сказано коротко про нього. Просто знаємо, що живий. Знаємо, живий, знаємо, що чекає, надіється на повернення додому. Дуже важливо говорити, дуже важливо говорити, кричати. Ну, бо якщо будемо мовчати, нічого з цього не вийде, нічого не вийде, бо, ну, бачите, скільки часу вже не повертають, скільки часу вже хлопців, що треба лише кричати, лише говорити, просити, я не знаю, молити Бога про їхнє повернення. Бо нам навіть, напевно, тяжко уявити, в якому зараз вони там стані знаходяться, яке в них здоров'я, це взагалі страшно уявити. І віримо, віримо, що повернуться всі наші захисники, чекаємо.
У кожного із поміж кількох десятків присутніх тут своя особиста історія болю. Тільки бійців Азову, кажуть рідні, у російському полоні залишається 680. Їх обіцяли повернути за кілька місяців. Утім, цього досі не сталося. Тож нині вкотре звертаються до влади із проханням врятувати героїв, які стояли у блокадному місті на смерть і не зрадили свою країну.
Болить те, що в медіапросторі, в новинах мало говоримо про Азов, про 3057, яких просто не випускають. Дітей нема на обміні. Так, вони воїни, так, вони герої, і ми це розуміємо, і ми знаємо, хто вони є для рашистів. Але ж першим вони наші діти, вони наші сини. Треба наполягати, треба шукати ті ниточки, за які можна подьоргати нашого ворога, який прийшов на нашу землю, і все-таки наполягти на тому, що обміни мають відбутися.
На акції нагадування про військовополонених рідні готові виходити знову і знову і закликають долучатися до них усіх небайдужих.
Ти ходиш по місту, дивишся на людей, начебто живеш, але ти не живеш, твоє життя на паузі стоїть. А вночі ти постійно плачеш. Я намагаюся підтримувати дитину, бо нам треба якось далі жити. Но це не життя, це існування, і ми існуємо від акції до акції, від таких подій до подій, тому що ми повинні їх пам'ятати. Дуже багато людей підтримують нас, але більше це піднімаються тільки близькі і рідні військовополонених. І, на жаль, починають забувати про той героїчний поступок, який зробили вони.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.